Вітаю, пан Віктор.
Привіт.
Вип'єш? Друже, це ж Кантабас.
Ну що, друзі, зараз у нас буде чудова дегустація контабасу.
Контабас.
Контабасу. Трохи слів про цей чудовий напій. Це суто український продукт, виготовлений з дистиляту, зернового дистиляту з додаванням настоянка на бруньках чорної смородини. Аж так, дозволяю.
Дозвольте додати. Історичний напій.
Історичний, так, саме так.
Да, і автор цього напою написав: вирощена, витримана та бутильована в Україні. Це важливо.
Ех.
Підтримуємо наших виробників.
Так, пробуємо. Опа. Є контакт. Ось так. І трохи мені. То Роман трохи мені зауважив, що я в своїх роликах <laughs> спочатку наливав собі, а потім
Колегам.
колегам так. Виправили цю помилку. Так що,
Наливаємо спочатку всім, а вже потім останньому собі.
ну, я вважаю, що це дуже такі інтелігентські штучки. Саме головне, неправильно розлити, щоб собі більше, а <laughs> колезі менше. Так що.
Бруньки.
О!
Смородина та бруньки.
О!
Друзі, воно ж не охолоджене, воно тепле, щоб воно розгорнулося саме у вашому келиху. І я вважаю, ми п'ємо цей напій зараз з хайбола або з тамблера, як можна ще сказати. Тобто це келих з товстим дном для віскі. Там напій розгортається, ми його відчуваємо. Але краще все одно, я гадаю, його пити саме в келишочках або рюмочках під шнапс, там, де воно може розгорнутися ще більше.
Угу.
Ну, спочатку спробуємо так, а далі як піде.
Да, для ароманапоїв. Або навіть келих для коньяку, тому що він так само зроблений, щоб він втримував всю ароматику, щоб ми могли не тільки пити цей напій, насолоджуючись, а щоб ми навіть насолоджувалися ароматикою цього напою. А в цього напою дійсно вона є.
Ну, спочатку мені такий деревина, така досить потужна, гілками якимось, а потім така м'яка нотка от суто чорної смородини.
Так, вона тут є. Ну що, будьмо!
Ну що, будьмо!
Слава Україні!
Героям слава! Не поняв.
Здається, треба повторити?
Саме так.
Треба повторити.
Потрошку. Бо я нічого не зрозумів.
Та це контабас.
Та ти що?
Давай. За контабас і його виробників.
Саме так. Будьмо.
Всім привіт! Мене звати Руслан, я працюю технологом в компанії Контапел. Ми займаємось виробництвом контабасу. Зараз ми вам покажемо основні моменти нашого виробництва. На нашій дистилерії відбувається повний цикл виробництва. Ось перед вами заторний апарат. Сюди ми заливаємо попередньо підготовлену воду, додаємо ячмінний солод та ячмінь. Починається процес затирання. Він проходить у нас в автоматичному режимі. Поступово підігріваємо, проходимо по температурним паузам, щоб отримати наше сусло. Сусло – це основа нашого зернового дистиляту. Після того, як зерновий затор оцукрився, ми починаємо процес фільтрації та перекачки сусла на пластинчатий теплообмінник, охолоджуємо наше сусло до необхідної температури та закачуємо в циліндроконічні танки на бродіння. Додаємо зернові спиртові дріжджі. Після закінчення бродіння вже отриману брагу ми перекачуємо до нашого дистилятора. Брага перекачується до пароводяного котла, на ньому встановлена колона типу аламбік, і починається процес першого перегону нашої зернової браги на спирт-сирець.
Після закінчення першого вигону отриманий спирт-сирець ми повертаємо назад до пароводяного котла, змінюємо колону на тарільчасту ковпачкового типу і починається процес вигону зернового дистиляту. Отриманий зерновий дистилят переміщується з першого цеху в другий. В другому цеху починається етап настоювання дистиляту на бруньки смородини, фільтрація, купажування, настоювання, стабілізація та розлив. Ну і звісно, як же без нашого основного інгредієнту, без якого неможливо просто взяти і зробити контабас. Це брунька чорної смородини. Ось вона. Саме вона придає характерний смак і аромат нашому контабасу. Ми виробляємо зараз 4 сорти контабасу. Сорт перший, автентичний. Це класичний смак зернового дистиляту і бруньки чорної смородини. Для всіх, хто хоче спробувати контабас в перший раз в житті, я рекомендував би починати саме з цього. Сорт другий. Контабас дуб. Витриманий в українських дубових бочках. Доволі цікавий післясмак, підкреслена бочка. Сорт третій. Контабас дим. Витриманий в бочках з-під торфового віскі. Для всіх, хто любить димні віскарі, це буде цікаве поєднання автентичного контабасу і сучасного димного віскі. І на десерт контабас мед. Солодкий, дуже смачний, зроблений на українському меді. Всім смачного контабасу!
Хлопці, я вважаю, що це чудовий приклад такого українського виробництва, відродження старовинних рецептів, історії, от, автентичності, так.
Автентично.
До речі, це хлопець ветеран, і це ветеранський бізнес, і я раджу підтримати в цьому чудовому починанні.
Так.
Так що
Віктор Юхно рекомендує.
рекомендую Контабас.
Контабас. Пивна легенда так само рекомендує. Контабас. Давайте.
Давай.
За українську справу, за український бізнес.
Так. До речі, вони заробили срібну медаль на американському конкурсі дистилятів настоянок. Це прям рівень, уважуха.
Рівень.
Молодці, хлопці. Йдемо до броварні. Пішли поіщем, хто тут є. Опа, Женя. Пішли. <laughs> Тримай.
Привіт, друзі! Дуже дякую вам за надані екземпляри, що ми можемо скуштувати, продегустувати та перші враження. Коли наливаємо до бокалу, перше, що я відчуваю, це все суб'єктивно, на мою думку, нема ніякої там аля я там самий умний. Неупереджено, дякую, Михайло. Перше, в ароматі. Це дуже багато ефірних спиртів, які б'ють в ніс. Не можу сказати, що я фанат такого, ні. Треба, напевно, йому дати погрітися, постояти, щоб всі ці ефірні спирти вийшли. На другому плані, коли вже нагрівся продукт, маємо чітко виражений аромат смородини. Цікаво те, що використовуються бруньки, але є асоціація запаху аромату з ягодами смородини. Дуже класно, цікаво. Зараз постояв десь хвилин 15 продукт, вже пахне чисто-чисто смородиною. У смаку. Що ми маємо в смаку? В принципі, дуже жорстко.
І дуже просто. Не буду казати, що там, ще раз, що я якийсь там розумний. Мені таке, не скажу, що подобається, тому що я порівнюю з добре витриманими віскарями. Я розумію, що це все витримується в бочці. Цей продукт просто витриманий в ЦКТ та з бруньками, якщо я правильно розумію. Трошки простувато та жорстко. Якби це моя думка, так? Що б хотів би запропонувати вам, хлопці, якби розглянете, ні, ну, значить ні. Можливо, я попрацював би з солодовою базою, тому що відчувається, що це базовий солод. Можливо, є сенс зробити на мюнхенському, віденському, мюнхенському там другому, додати якісь карамельні солоди, затерти, подивитися, як воно буде. Я розумію, що це там тонна продукту, але ну, може є сенс. В принципі, напевно, хотів би, щоб більше було продукту витриманого в бочці, тому що якщо просто в ЦКТ витримувати, ну, мені не дуже подобається. Так, я можу сказати одне, дуже вам дякую, що ви це робите. Це прикольно, але хотілося б трошки іншого. Так що, ну а так, дякую вам, хлопці, що працюєте. Перемога буде з нами.
Тан-тра-та-тан. Оп. Так. Так. О! Бачу Мішаню. Хе-хе. Не тікай, не тікай. Хочеш спробувати контабасу?
Звісно.
Ага. Зрозуміло.
Прекрасний аромат чорної смородини, дуже насичений, дуже інтенсивний, трохи солодкий.
Ну як?
Дуже смачно. Дуже смачно, дуже насичено. Алкоголь такий приємний, ледь-ледь загріває. Коротше кажучи, це бомба.
Ну, будьмо.
Будьмо!